Дніпро повертається! Хто власник, які цілі та яке відношення мають новачки до попередників? Динамо теж повертається у Київ з поразкою від кіпрського Пафоса. Помер діючий футболіст У П Л. Що то взагалі за літо таке? Мудрик у заявці Челсі, довбик в Іспанії, знак питання. А П С Ж не може підписати Забарного. Друзі, вітаю, я Макс Коляда, саме так, це я. У мене знову якась лажа з камерою, не можу зараз її використовувати. Судячи по тій картинці, яку дає екшн камера, краще вже в кадрі не з'являтися. Тому сьогодні закадрово і куплю нову ес ді-карту і все буде окей. Тому вподобайка і полетіли. Ну і почнемо ми з неприємного і трагічного, і дуже і дуже несподіваного. Зоря повідомила про смерть півзахисника команди Володимира Білоцерковця. Причина смерті не називається. Абсолютний, друзі, шок. Буквально вчора передивлявся якийсь з матчів ще Інгульця, коли там Білоцерковець грав, тіктоки дивився, і там попадався він на певних івентах, і тут ось таке. Щирі співчуття та світла пам'ять футболісту і, власне, щире, щире співчуття сім'ї Володимира. Ну, а тепер поговоримо про, як то не дивно, реінкарнацію. Стало відомо, що у Дніпрі зареєстровано ТОВ «Футбольний клуб Дніпро дев'ятнадцять вісімнадцять». Інформація про це з'явилася на сайті перевірки контрагентів YouControl. Оце так еволюція з один до тисяча дев'ятсот вісімнадцять, а де інші тисяча дев'ятсот сімнадцять. дев'ятнадцять вісімнадцять, мінус вісімнадцять дорівнює один. Не так, вісімнадцять, дев'ятнадцять, один. Інші дев'ятнадцять, шістнадцять. Словом, друзі, як ви зрозуміли, в Дніпрі назріває щось дуже гучне. Ну і давайте вам по пунктикам розкажу, що до чого. По-перше, власником Дніпра тисяча дев'ятсот вісімнадцять є бізнесмен та військовослужбовець Ахметов. Ні-ні, не цей. Дуже багато він дав коментарів з приводу всього, знову ж таки, давайте по порядку. Ахметов, який працював в Приватбанку, я навіть не знаю, як це коментувати. А якщо серйозно, то, звісно, за ним стоїть хтось з великими грошима, як колись з Березою, з усією повагою до айтішника і військового пана Антона, але максимум, що він зможе фінансувати реально зі своєї кишені, це якийсь аматорський клуб, і то не факт, а тут амбіції явно більші, а значить, мова йде про великі гроші, яких у нього немає. Втім, сам пан Ахметов говорить наступне: не хочемо мати справ з колишніми власниками Дніпра, не комунікуємо з Березою. Двох Ахметових український футбол не потягне. І, власне, цікаво, як все буде розвиватися. Судячи, знову ж таки, по словам Ахметова, їх мета У П Л і Єврокубки. Ну, погодьтесь, дуже амбітно, і під такі цілі потрібні великі гроші. Питання звідки? Є ще ось такий коментар. Це новий клуб у Дніпрі, і він не, не на рік чи не на десятиліття. Це про покоління. Кожну новину відкриваю суто для фотки власника. Я взагалі нічого не розумів вже. На початку новини ми ніяк не відносимось до старого клубу, у кінці ми розберемось з боргами Дніпра, що це за схема. Коротше, друзі, поки що виглядає все достатньо мутно, хоч на словах достатньо амбітно і перспективно і цікаво. Знову ж таки, будемо вам про все повідомляти, можливо, от саме зараз у Дніпро повернеться великий футбол. Але питання, хто стоїть за цим великим футболом, поки що питання відкрите і відповідей е, конкретних немає. Ну а ми прямуємо далі до Києва. Як ви знаєте, київське «Динамо» поступилось Пафосу з рахунком один нуль. І давненько я не бачив на трибуні такої кількості коментарів під однією новиною. Прочитавши коменти до матчу, складається враження, що Пафос сприймається як доволі простого суперника, але я б застеріг від е, шапкозакидання. Впевнений, що матчі будуть непрості. Це було, друзі, до гри. Хочете анекдот дня? Суркіс не відпустив Бражка в Вулфс за двадцять мільйонів євро. Ай! Друзі, детально про цю поразку говорити не буду. Дуже багато є ось таких от коментарів з приводу того, що ну не пощастило, не пішло, не так, як би хотілося, то все відбулось. І навіть є порівняння цього поєдинку з матчем Полісся проти тих от андорців, назву яких я вже, чесно кажучи, і забув. Ну це не ганьба, це точно не ганьба, це просто якісь нібито розряджені максимально мотори у київського «Динамо», і от якось блідо все і сиро. Головний тренер Пафоса про один нуль з «Динамо». Це одна з найважливіших перемог в історії клубу. Боляче на це було дивитись в тому повільному ветеранському темпі. Це в У П Л можна пройти весь чемпіонат без поразок. У Лізі чемпіонів тобі будь-яка команда на швидких, рухливих футболістах скрутить голову. Тут вже йде річ не про Пафос, який просто на класі переміг, незграбно, з нищівним браком, зі скутим стилем. Немає жодного сенсу проходити Пафос. Який сенс у восьми поразках в основному раунді? Ось Шовковський говорить, що ще не все вирішено, а який сенс тут вирішувати? Для чого? І от, друзі, насправді це от ключове питання, яке у мене нині постає. От ми подивилися Полісся, ми подивилися Динамо, ми подивилися Шахтар. Яка команда реально має шанси за, на те, щоб боротись за якісь очки, за якісь перемоги? Ну, відповідь очевидна. Команда в помаранчевих кольорах. Динамо і Полісся наразі занадто якимись сирими виглядають перед Єврокубками, хоча, знову ж таки, Динамо на цьому багажі два останні роки дуже непогано виглядало в У П Л. Але, знову ж таки, постає питання, а як довго цей багаж буде працювати? Вже з Пафосом все почало глючити. Але, друзі, не сумуємо, ми вже навіть трішки в поганому сенсі звикли до подібних результатів.
наших команд в Єврокубках. Не забувайте, що у нас ще попереду купа всього цікавого. Зокрема, матч Шахтаря. І у нас до сих пір триває конкурс «Обіграй штучний інтелект та редакцію». Прогнозуємо виїзд Шахтаря та новий тест Полісся. Друзі, посилання на цей конкурс буде в описі, тому не журіться, а краще додавайте собі емоцій. Але перед тим, як кидати заставочку там, де два мої обличчя вспливають, інфа по Шахтарю. Кевін через травму не летить з, власне, гірниками в Афіни на матч проти Панатінаїкоса. Безумовно, втрата сильна. Ну і давайте до європейських новин. Вільярреал хоче підписати центрального нападника Роми Артема Довбика, пише АС. Іспанський клуб хоче підсилити лінію атаки, що є пріоритетним завданням на це трансферне вікно. Одним з варіантів у шортлисті команди є двадцятивосьмирічний Довбик. Вільярреал хоче орендувати Артема в Роми, а тоді розглянути можливості співпраці на наступний сезон. Артему ця Рома ще не раз боком вилізе, але його агентішка хапнув баблішка і трава не росте. Захисник Борнмута Ілля Забарний не розуміє, чому його трансфер до П С Ж так затягується, повідомляє Transfer News Live з посиланням на L'Equipe. Українець хоче перейти лише до французького клубу, але парижани не можуть досягти згоди з Борнмутом. Керівництво П С Ж цього літа демонструє непоступливість у переговорах. Перемовини проводяться не гнучко, що іноді призводить до непорозумінь та напруженості. Водночас про готовність задовольнити вимоги Борнмута щодо Забарного заявляють Ньюкасл та Тоттенгем. Власне, те, про що ми говорили раніше, якось складно П С Ж домовитись з Борнмутом. Я думаю, тут питання суто в деталях, але знову ж таки, згадуючи інформацію від Фабріціо Романо, здається, все має вирішитись, тому слідкуємо. Англійська прем'єр-ліга опублікувала заявку Челсі на сезон двадцять п'ять двадцять шість. До складу команди увійшов лівий вінгер Михайло Мудрик, який наразі відсторонений від футболу за порушення антидопінгових правил. Нагадаємо, Мудрик востаннє грав за Челсі у матчі одинадцятого тура АПЛ проти Арсенала. Наразі український гравець перебуває без ігрового номера, адже нещодавно десятку забрав Кол Палмер. Михайло не єдиний такий футболіст. Наразі одинадцять гравців Челсі зареєстровані без номера. І як я хотів його побачити, коли команда буде на підйомі з новим тренером, а він в таку історію вляпався. Можливо, Челсі знає щось більше, і Мудрику дадуть, наприклад, один рік, тоді взимку можна його вже чекати. Але це, звісно, надії. Новина з майбутнього. Ребров включив Мудрика в заявку на чемпіонат світу двадцять двадцять шість, але без номера. Друзі, про що каже цей дзвіночок і ця новина для вас? Напишіть свій коментар. Лишу цей хліб вам. Ну і на сьогодні, друзі, це були всі новини. Я вам дякую за увагу. Завтра вже і почуємось, і побачимось. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Бережіть себе.